Всім доброго ранку, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І не тільки Ковка для початківців, а й сад-город, ну не круглий год. Сьогодні сонячна погода, понеділок. Трошечки тримаємо морозець. О, і подивіться, яка прекрасна, який прекрасний пейзаж. Подивіться, яка погодка. Ой, чуть не впав. Під снігом не видно нічого. Туди не піду, бо я туди не розчищав дорогу. Все в снігу засипало, все в снігу. Я трошки вранці встав, трошки подкидав. О. Зараз вийшов, а вийшов того, що вчора купив ось таку ялиночку. О. Більше п'ятнадцяти років ставив пластмасу, а це йшов о, на герою, дивлюся, продають такі красиві ялиночки. Думаю, куплю. триста гривень. О, дитина буде довольна, все-таки настояща. О, тобто ялиночку то я купив. О. А от триноги в мене нема. І зараз йду в сарай, зараз що-небудь бистренько сварганю, бо на пластмасовій е, там є така тринога, але вона завелика, бо та дуже велика ялинка. Зараз прийду і з нічого зробимо що-то. Ось я взяв на металоломі, в мене кусок труби був такий, між прочим, це поручень з автобуса. То я стойки робив там, о, то в мене поставалося. Діаметр підходить. О. Тут у мене є отакі ще бублички, я крутив собі. Ну це я не сюди ліпив. Можна приварити ось так. О. Але, але, оце може і замале буде. Ну, зараз що-небудь підшукаємо. О. І бистренько зваримо, поки доця спить, а зараз канікули, вона любить поспати, то ми зараз зробимо таку підставочку на ялинку. Можна було й затопити горно, але за чотирьох бубликів о, там нормально все в мене, порядок. Трошки. Але ж за чотирьох бубликів не хочеться палити газ. Так що ми зараз придумаємо щось таке інше. Ага, ось знайшов чотири такі в мене були. Це вже я готував на дровничку, звісно. Ну, зараз я їх всі в один вжену, бо тут два коротких, два довших. От я зараз вжену в розмір в один на вилочки. Приварю до трубки і все. А потім з, з балончика задмем, задмем. Бо ці теж чотири штучки красиві, але вони замалі.
Це я робив такого. Вони замалі. Да і не хочу, бо це цей гострячок от, на що він буде колюче сильно. Так що все буде попроще. Простенько зараз зроблю, і буде все супер. Так. Особо такого складного тут нема нічого. Два ми залишаємо. Два ми залишаємо. Вони однакові. А два швиденько переділаємо. Два швиденько переділаємо. Особо тут переробляти нема нічого такого. Просто розігнути треба було трошки, і все. І проблем нема. Так. Ну і все. От вам вже є три. І ще один оце розігну. Потім одріжу болгарочкою. Капельку. Ну ось і все. Зайняло пару хвилин, правда? Ну то якщо в мене бублики були готові, а так якщо то, в принципі, можна і просто було завернути колечко і зробити. Ну, зробили так. Так. Беремо ці бублички. А. Ось так, раз. Там точності особо не треба.
От і все. Ми їх вігнали в розмір. О, міліметри тут ловити не треба. А тепер кусок одріжемо труби. Кусок труби. Опа. Скільки нам треба, стільки одріжемо. Так, там невеличко воно. О. Уже круг малий на болгарки. Малий. То не хочу ставити більший. Справимося і тим. Все, а тепер ми візьмемо. Трубочка у нас є зажата. Приваримо бублички. О, підігнемо. Зараз я ще підігну їх і приварю. О, чуть-чуть вигну їх на цьому, на наковальні. І приваримо. Придамо їм форму. Ще. Я думаю, Я думаю, так буде. Ага, ага, ага. Так. Ось так ми їх вигнули. Ось тако, ось таким канделябром. Якщо нема бублика, просто можна взяти цю восьмерку, о, на, на вилочку, отак накрутили і все. І все, і приварюємо до трубочки на чотири сторони. І от вам буде така бистро, швидко, така підставочка на ялиночку. Так. Тепер де наша трубочка? Ага. Беремо трубочку. Так, чим так. І приваримо тепер бублики. Ті, що ми повигинали. Так, нема маса.
Ой, до бублика. Ось такий бубличок получився. Бачите, сюди ще хвостик підогнув, ну, щоб площа приварювання, приварювання була більша. Щоб случайно не одламався, знаєте, це може бути. Не хоче проварювати, бо труба пластику, поки зацепиться. Ще електрод на дворі лежав, намок. Та диви. Електрод сирий, в сараї лежав. І не хоче. О, прогрівся. Подивилися чи рівненько. От так от. Приварили. А ну це трошечки туди-сюди криво. Нічого страшного нема. Тому що потім цей бублик можете підігнути, як вам буде завгодно, на вилку. О. І беремо другий. Приблизно поставили, як воно повинно бути. Маса. Та що? А? Випав провід. Прихватили, подивились. Так.
Холодно все-таки на дворі, що не кажіть. Зима є зима, літом робить занадто веселіє все-таки. Хоч і жарко, но веселіє. Труба пластмас, зверху якесь таке покриття. <laughs> Лень зачищать. О, ну, хочеш якось так, а виходить як завжди. Нет, взять болгаркою сразу трубу зачистити, щоб контакт був хороший. О. Не зачистиш трубу і тикаєш, тикаєш, потому що лень. Потому що лень. От і все. От получилася така штукенція. Тепер треба поставити на рівне, о, і вже бублики туди-сюди гнуть, щоб зайняло воно все рівну площу. О.
Ну ось, панове, от така штука в мене вийшла. У мене ще були такі листочки. Це ось такі листочки в магазині. О, це я колись робив замовлення, грати робив, не пам'ятаю, вже дуже давно було. Купував листочки. Вони в мене залишились. Я так ще приукрасив їх. Ну, подивіться, така получилася в мене підставочка на ялиночку. О. О. Трошки можна порозгинати бубличок туди-сюди, щоб не шаталось воно, підігнати. Воно гнеться туди-сюди. О, і в основному все тепер. Тепер чуть підчищу, ну, балончика задую і будемо ставити ялиночку. В хаті ж не пофарбуєш, а потім в хату занесемо. На каналізаційному люкі він чорний. Ой. То нічого страшного. От так. А вона ця краска швидко сохне. Так трошки. Де пофарбується, де не пофарбується, таке діло. Вже закінчується фарба тут у мене. Ну, я думаю, я думаю, вистачить. Отак от. Все, зараз занесу в хату і будемо ставити ялинку. Все, підставочка висохла. Подивіться як. Оригінальненька, простенька і зробили швидко. Ялиночка ось у мене є. Зараз ми її тут застругаємо. Там небагато. І сюди вставимо. І поставимо там на барній стоєчки. І повбираю все лишнє. О, і поставимо на барній стоєчки. Так що ось так. Ну ось, я вже її встановив сюди. О, трошечки, бачите, зробив під бронзу. О, воно так оригінально виглядає. Це восьмерочка, ви все бачили весь процес. Це листочки були в мене з попереднього замовлення. Я сюди їх прицепив, приукрасив. Получилася така простенька і красивенька, в свою чергу, така підставочка. Хотів на барну стоєчку поставити ялиночку, але вона впирається в стелю. А мені жалко обрізати її було верхушку ту або вкорачувати, бо то вже було б не то. То вирішив поставити на столі. О, ось так поставлю сюди цукерочки. Ось так поставлю сюди теж цукерочки з фруктами. Так, такий зробимо новорічний дизайн. І посадимо ось сюди отако зайчика.
От так. І буде так, як у тій казочці, що росла собі ялиночка і зайчик з нею ріс. Донька встане, бо ще рано, о, ще валяється в кроваті. Причепимо на неї огоньки, іграшки. І от будемо чекати до середи, коли в нас настане час святкувати Новий рік, зустрічати. Проведемо двадцять п'ятий, зустрінемо двадцять шостий. Подивимося, що двадцять шостий рік нам принесе, бо цей рік нам приніс багато біди. Так що, кому сподобалось, отаке передноворічний такий ролик, от, хто ще не встановив ялинку, берете восьмерку або десятку, це залежно від розміру вашої ялинки. Якщо дуже велика, там, то беремо десятку пруточок. Так же само вигинаємо на вилочки, о, приварюємо трубочку, фарбуємо і ставимо і все. Просто дешево і сердито. О, і красиво, оригінально. Це в мене вперше, напевно, років за п'ятнадцять, а то й більше, вперше я поставив живу ялинку. У нас була, вона, вона є, от, вона на, на чердаку лежить, от, е, штучна, але захотів поставити, то зараз поставив, сижу, а вона так пахне. Хай буде собі. Мені щось дерев жалко таке, така гарна красуня. Ну, це люди вирощують і продають потім, ну прямо як намальована, красива дуже. Мені жалко так деревину. Та й мені взагалі, от я, дружина садила квіти, я садив квіти, мені було жалко їх зрізати з клумби і ставити на стіл, тому що виходиш на двір і бачиш ту красу, як воно живе, цвіте і, розумієте, а то вже як ти її зрізав, то вже квітка, вона вже помирає. Так що от якось так. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А поки на все добре, хай вам щастить, щасливих вам і гарних свят. О, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.